Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 492 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть значення виразу. Ми пам'ятаємо, що для початку нам треба спростити вираз, а потім підставляти значення. Тому почнемо спрощувати. Перше. Записуємо умову m квадрат мінус 2m мінус 8 мінус 0,1 m квадрат мінус 5m плюс 9 плюс 4m мінус 0,9 m квадрат плюс 5 дорівнює. Розкриваємо дужки. Перед першими дужками у нас нічого не стоїть, тому просто їх убираємо. У нас буде m квадрат мінус 2m мінус 8 без змін. Далі, перед другими дужками у нас стоїть знак мінус, тому змінюємо знаки на протилежний. Мінус 0,1 m квадрат плюс 5m мінус 9. Далі, перед першими дужками, пробачте, перед третіми дужками у нас стоїть знак плюс, ну, майже як перед першими, так? Тому просто їх обираємо. Плюс 4m мінус 0,9 m квадрат плюс 9. Дорівнює. Зводимо подібні. M квадрат мінус 0,1 m квадрат і мінус 0,9 m квадрат. Що можемо про це сказати? Мінус на мінус дає плюс. 0,1 плюс 0,9. Ми розуміємо, що це буде одиниця. Причому мінус одиниця. Тому m квадрат і ось це у нас самознищується. Далі мінус 2m плюс 5m плюс 4m. Давайте рахувати. 5 мінус 2 це буде 3, 3 плюс 4 це буде 7. Тобто 7m у нас залишається. Добре, і залишається у нас числа. Мінус 9 плюс 9 самознищується, так? У нас залишається лише мінус 8. Перевіряємо, начебто все. Так. Ось тепер підставляємо значення замість m. Тобто у нас буде 7 помножити на 1 сьому, так, і мінус 8 дорівнює. 7 і 7 скоротиться, 1 буде і 1. Тобто 1 мінус 8 це буде мінус 7. Це буде відповідь перша. Переходимо до другого.
7а квадрат мінус 3аб мінус 2а квадрат плюс 4аб мінус 9а квадрат. Так, добре, все. Залишилось розкрити дужки. Так, 7а квадрат пишемо без зміни. Далі у нас мінус перед дужками, тому змінюємо знаки на протилежні. Мінус 3аб плюс 2а квадрат. Далі плюс 4аб, там без зміни, мінус 9а квадрат. Дорівнює. Зводимо подібні. Дуже цікава ситуація. Дивіться, 7а квадрат плюс 2а квадрат це буде 9, так? І у нас мінус 9. Самознищується. У нас залишається мінус 3 плюс 4. Це буде 1. Тобто, по суті, це буде АБ. Тепер підставляємо значення. Замість А мінус 1 восьма помножити замість Б мінус 32. Розуміємо, що 8 і 32 скоротяться, це буде 1, це буде 4, так? Мінус на мінус дає плюс, тому це буде просто 4. Це буде відповідь. Все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!